Всім привіт! Сьогодні 19 квітня. Працюю на пасіці. Після першого огляду сімей не виходило відео. Та майже нічого такого не робив. Контролював корма. На тому тижні розширив, це дав по одній рамочці суші. Ну такі маломедній. А сьогодні тоді були у нас холода, морози, сніги. Вони сиділи в мене зжаті. А зараз потепліло, гарне тепло. Якщо видно, цвіте все. Цвітуть груші, алича, терносливи. Гарно працюють, збираю пилочок і розширяю сім'ї. Розширяю рамочками, беру рамки із запасу, розпечатую їх, заливаю таким медовою ситою і ставляю в гніздо. І ставляю вже вощинку. Беру вощинку і ставлю в сім'ї. Так як язички вже тянуть, знизу рамок, зверху вже натягують. Літ гарний, я ж кажу, все цвіте. Ось такі вже язики відтягують, навіть і засіяні. Навіть вже засіяні язики. Ось так проходжу, вже розширюю на 10 рамок. Оце 10-рамочники майже в мене вже всі на 10 рамках. Ну, є окремі сім'ї, що більш такі слабші, то я ще поки їх притримую. А так, вже всі сім'ї в мене на 10 рамках. Якось так. Так що зараз покажу, як працюю. Ці вже майже всі зробив. Ситуація нормальна, всіх, в принципі, однакова. Маточки сіють, забивають масово пилком. Все так що. Ось зараз, можливо, цю покажу, а може і цю. Побачимо. Так, зараз подивимося цю сімейку. Ось у нас димарик. Сімейки трішки злі, так як хоч і тепло, але сильні вітра. Ось так. Була за заставною рамочка, вони її осушили.
Заставну приймаємо. Тепла заставна. На бік. Так, крайня рамочка. Ось така медова. Як видно, блистить нектар. Нектар несуть. І несуть гарно, так як перевертаєш і прям капає. Так. Передпослідня. Ага, ось і маточка. Ось і маточка з красною меточкою. Забивають пергой, не дають матки розсіятися. Так. Я навіть далі не дивлюсь, відставляю крайню рамку. Ну, в принципі, можу зараз показати. Далі. Взагалі я так не передивляюсь. Ось також рамочка і засіяна, і пергою забита. Пергою забивають, звісно. Дуже сильно. Так, четверта рамочка. Ось тут уже розплід. Виходить, видно, як блистить нектар в ячеєчках. Це свіжий нектарчик. Так, таке, що звалив стамеску гніздо. Так. Ось такий розплід. Така рамочка. Гарна. Буде розплід виходить. Ось ще така рамочка. Тіню трошки. Я думаю, видно. Ну, гарно. Трошки жалить. Ну і це таке саме. Розплід, печатають. В загальному нормально. Все, крайню вже не достаю, вона там медова, пергова, так що піддвигаю. Ось так. Ось так. Тепер Тепер даємо ось таку ось рамочку. Видно, вона була обрізана, залита медовою ситою тепленькою. І зараз ставиться гніздо. Ось так. А сюди передпоследня ось така своя вощинка. Це я сам роблю на прес-формі. Ось так. Ставляємо. Ніяке гніздо я не розриваю, не перериваю. Так, з цієї рамочки можна бджілок струсити. Ця рамочка піде в якусь другу сім'ю. Все, закриваємо сімейку. Ось так. Переглянув бистренько, а зараз ось цю покажу. Так само. В принципі, не буду переривати. Зразу покажу цю. Заставна. Маємо. Вітри, звісно, тепло таке гарне. І вітри. Так, крайня рамка. Медова. Видно, медочок блистить. Последня, вся засіяна. Ось маточка. Гарненька. Це щось рамка якась трута багато. Така рамочка. Гарні. Вже розплоди, рамочки блистять. Нектарчиком.
Так, ось така рамочка. Гарна. Також бджілка лупиться, нектарчик підносить. Засіяно, печатають. Так. Крайня медова. Крайня медова, так. Ну, ось така рамочка залита. Ставимо. І даємо вощинку. Ось така гарненька вощинка. Вони вже гарно строїтимуть. Тепленько. Принос нектара. Пилку є, так що. І все, виходить, ми розширили сім'ю до повного корпуса. Тепер на наступний тиждень, якщо не зміниться погода в хужу сторону, то ми вже будемо ставляти магазинчики. Звичайно, скоро вже ріпак зацвіте, але на ріпак треба їхати. Не знаю, чи вийде в цьому році виїхати на ріпак чи ні, ну подивимося. В принципі, ось таке коротеньке відео буде, як я розширяю сімейки свої. В принципі, гарний метод. Ми даємо їм ситу. Вони і так принос є, плюс сита медова, вони взагалі гарно будуть розвиватися, гарно відбудують вощинку цю, що ми ставляємо. І буде гарний розвиток. Так, всім пока, всім гарного розвитку, медозбору. <laughs> Все, всім пока, слава Україні!